Хочеш перевірити свої знання?
Так.
Якщо побачиш щось незвичайне або в що треба втрутитись, скажеш. Що там у тебе, гномику?
Без твоїх чарів не обійтися. Якби ти бачив дітей за столом. Це щось неймовірне, це просто жах.
Ану, ану, зараз поглянемо. Бачу, ти маєш рацію, гномику. Тут треба вжити найсильніші чари. Які вони?
Знаю. Година, секунда, хвилинка, гарна поведінка. Діти, мов зачаровані, чемненькі, тихенькі, без зайвих звуків. Дивовижити й годі.
А ти казав, що нічого не вмієш.